Султан уже тут.
Ова, а я й не знав. А мені страх цікаво побачити султана. Подивитись, який він тепер став.
А ти хіба його колись бачив?
Та воно, бач, як тобі сказати. І бачив я його, і не бачив. <laughs>
Як це так?
А коли хоч я тобі розкажу.
Розкажи, розкажи, будь ласка.
Ну, добре, слухай же. Була одного разу велика битва. І вийшло так, що ми були тоді разом з вами. І на якого біса злигалися ми за тими бусурменами? <coughs> Так коли зав'язалася ота битва, а ми, цебто наша пластунівська паланка, стояли так недалечко, з добру московську верству.
Так ти козак пластунівської паланки?
Пластунівської, пластунівської, та ти не перебивай. Так ото стоїмо ми, коли дивимось, аж мчать яничари. А попереду на вороному коні парубчак турецький. Він ще, бач, тоді не був за султана, а як тобі сказати, султаненя чи що? Та так і врізався в супротивну ватагу. Ау! От тут пішла січа. Ятагани заблищали, шаблі закресали. Яничари не витримали, і супротивники його обступили. А воно, оте султаненя, злякалося, тремтить.
Та що ти?
<laughs> Їй Богу, завзято билися. Поле геть чисто вкрили трупами. Чимало тоді й наших полягло, нехай царствують. Микола Глек, Максим Півтора Кожуха, Дмитро Не пролий чарки і Петро Очерет. Жаль сердешного, зложив свою казацьку голову ні за що, ні про що. Зосталася дочка Оксана, сирота. Отак у мене й проживає.
Так дочка Петра Очерета, кажеш, живе у тебе?
У мене, я ба чоловік бездітний, ну а він покійний був мій великий приятель. От і взяв сироту до себе. Так от воно й виходить, що нібито як отак, так я бачив султана, а як отак, так уже й не бачив. Так ти кажеш, що він приїхав. Отож мені й хотілося побачити його. Поговорив би я з ним як слід, розказав би йому.
А є що розказати? А скажи тим часом, як живеться козакам на турецькій землі?
Як живеться?
Так.
Живеться!
Бодай не казати. Повела нас наша старшина в лиху годину на чужу сторону.
Ну, а проте вони вже звикли на нашій стороні.
Хіба ж таки жива людина може коли-небудь звикнути до неволі? Ух, якби я був на султановому місці!
Ну і що ж би ти зробив на султановому місці?
Що зробив би? А відпустив би козаків додому на Україну на всі чотири вітри. А то, бува, забунтують, то накоять лиха вашому братові голомозому.
Он як? Ну що ж, коли ти так хочеш бачити султана, то я можу дати тобі нагоду.
Чи справді? Будь ласка, добрий чоловіче, велике спасибі тобі буде, тільки як же ж це?
Бачиш, у нього при дворі є мій приятель.
Те-те-те-те, це то ти хочеш сказати, що твій приятель... Ти... Ну, коли не брешеш, то спасибі. Хотів був тебе почастувати, так вам же сердечним не можна, вам же законом заборонено. От біда. Тривай, а знаєш що? Давай я й сам вип'ю за твоє здоров'я. О, а чарки нема. Воно, положим, <laughs> я б і так хильнув, та тепер уже боюсь переборщити, а то покажуть султана, а у мене <laughs> джмелі в голові і слова розумного не скажеш. Стривай, я збігаю в хату за чаркою. Посидь, посидь тут, я зараз, посидь.
Ось тут живе козак пластунівської паланки. Він не впізнав мене, але хоче бачити султана. Заклич його до палацу в гості.
Слухай, ясний володарю.
Поговорю з ним, розвідаю, яким духом дишать козаки. Чи не на думці у них знов підняти шаблі проти нас? Небезпечний народ.
Нема. Ну, я дарка. <laughs> Клята жінка запроторила чарку під макітру і думає, що я не знайду. Ні, голубонько, я хоч очима не побачу, так носом почую. <laughs> На силу знайшов. Що воно таке? Без бороди. Та, здається ж, з бородою був. Що за вража мати?
Сідай, козаче, поговоримо.
Не той. Їй Богу, не той.
Сідай, не бійся.
Як ти сказав, не бійся. А кого б то я злякався? Чи не тебе, <laughs> голомозого? Та я самого чорта не злякаюся, не то що турка. Ну сів, а далі що?
Мені казав мій приятель, що ти хочеш бачити султана.
Стривай, так оце ти є той приятель. Ну то здоров! Я був тебе одразу й не впізнав. Дивлюся й думаю, що воно за сатана? Аж це ти. О, голубчику, хочу й дуже хочу побачити султана. Тільки ж мене, простого козака, в палац не пустять.
Пустять, пустять. Тобі тільки треба вдягнути турецьку одіж.
А де ж я її візьму?
Вона зараз буде.
Що воно за чортеня?
Це араб Гасан, слуга мого приятеля. Бач і одежа, бери вдягайся, він тебе і проведе до нас.
Ну, спасибі, спасибі. Хотів був тебе почастувати, так вам же сердечним не можна, вам же законом заборонено. От ти лиха година.
Коли ніхто не бачить, можна.
Оце так закон. А чорномазий дивиться.
Гасан, дивись, пташки, пташки, пташки.
Пташки. На добре здоров'я. Оце так смокче.
А як тебе звуть?
Мене Іван Карась.
Це не годиться. Тобі треба назватись нашим турецьким ім'ям. Назвись Урхан.
Як-як?
Урхан.
Урхан.
Скажеш Урхан, побачиш султана. Не скажеш Урхан, не побачиш султана.
Добре, добре, скажу Юрхан, щоб тільки побачити султана.
Урхан.
Урхан, а вон той, пташки, пташки. <laughs> Я бачу, що вашого брат турецького башу за чарку горілки купити можна. <laughs> Дивись, аж вон, пташки, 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 пташки.
Пташки, пташки.
Досить буде з тебе й того, що ти випив, а то ще, не дай Бог, чого уп'єшся, та дороги додому не знайдеш. <laughs>
А як тебе звуть?
Той, Урхан!